Друзі, бажаю всім мирного і спокійного вечора. Рівненська область, Україна. Сьогодні ми будемо переселяти ті рої, які я привіз крайній раз, три штучки. Зараз на 7 година вечора. Ось цей рій восьмирамочний, що стояв на яблуні. Зараз ми будемо його розв'язувати, розкручувати саморізи, знімати кришку і подивимось, що там робиться всередині. Ці рої тоді, я кажу, брав по вазі, то дуже такі непогані. Димар розпалили, вулик підготували. Починаємо працювати. Так, ми кришку вже, друзі, зняли. Кришечку зняли, так, і відриваємо. А тепер. О, добре запрополісували. Та-дам! Ох, йоханий. <laughs> Ти чо? Ого, дивіться, друзі, ще який язик збоку потягнули. Ну це, звичайно, мій недогляд. Але дивіться, рій суперської сили. Рій цей супер, дивіться, друзі. Все залито, я думаю, що буде дуже цікаве відео по пересадці цього роя. Тим часом ви, будь ласка, підпишіться на наш канал, залишіть коментар, поставте вподобайку, залиште будь-який коментар, це все просуває наш канал. Дивіться, ну бджола поки що на перший погляд спокійна, 7 година вечора. Дивлюсь, що вони так якби все добре піднесли. Цей рій був на яблуні, хто пам'ятає. Забрали ми його, скільки там, 3-4 дня, оце вночі я забирав о 10 годині вечора. Все, починаю зараз переселяти. Шкода, що трішки затягнув, потрібно було раніше це все діло зробити. Так, вулик, дивіться, я підготував восьмирамочний, зразу з пилкозбірником. З донним пилкозбірником. Все, зараз будемо переселяти і побачимо, що і як тут всередині. Ще раз попрошу настирливо, підпишіться на канал, а то дуже багато дивитесь, а не підписуєтесь. Так, дивіться, першу я там дістав, вона така рамочка невеличка. Ось вже далі йдуть нормальні, я думаю, рамки 300, якщо не помиляюсь, мають іти, друзі. Все разом з вами достаємо. Одною рукою, звичайно, лівою незручно. О, тут одразу розплід пішов, це жестяк. Так, певно, зараз буду діставати, а потім буду паузу нажимати. Так, перша рамка з краю, дивіться, пішов розплід. Тут була така стара рамочка. З цієї сторони теж, і доволі, друзі, матка непогано сіє. Це крайня рамка, повторюсь. Крайня рамочка, ставимо її. Буду для своїх улюблених підписників знімати все в онлайн в такому режимі. Так, опа, друга, я вже, друзі, бачу, що шикарно, нажму на паузу. Так, друга теж, друзі, розплід засів. І це вони тут відбудували цю вощину. Це не вощина, це даже, друзі, чесно кажучи, була взагалі гола рамка. Ось тут бачимо, засів гарненький йде. Там зараз побачите третю рамку. Там взагалі шикарнющий засів, як казав один чоловік, гляньте, який засів. Бджола дуже мирна, димар просто збоку димить поки що. Так, я так трішки підковернув ці рамки, щоб було легше їх доставати, бо дуже сильно, друзі, прополісують. І так якби вже хоп-хоп-хоп, обережно. О, дивіться, який засівчик.
Класно, матка сіє, оце піймав. О, це я розумію рій. Це, звичайно, в когось втік дуже великий рій. Гляньте, вони собі корму навіть піднесли. Скажете, чи чутно так, чи ні, і чи підходить такий формат. Ми сьогодні багато роїв не будемо переселяти, переселимо тільки одного. І все, щоб було якби свіже відео кожен день. А що це тут так десь саморіз, чи що я його прикрутив десь? Так, а ну. Опа, пішло. Це теж, оце, певно, була вощина, да, це була вощина, друзі. Тут уже розплід вийшов посередині. Гляньте, матка дуже гарно сіє. О, ходить, дивіться, друзі, мічена матка попалася. Йоперний театр. Другий раз вже ловлю на цьому місці мічені матки. Дивіться, опа, зелена мічена матка, капець. Це в когось втекла. Скажу чесно, дуже радий. Ха-ха-ха. О, це для мене супер. А ну, може, якісь спеціалісти определять, що за порода. Гарна міточка, все. Красунька. Нажму на паузу. Так, друзі, трішки нажав на паузу. Це, я думаю, певно, карніка буде. Занадто така, дивіться, взагалі бджола 0, 0 агресії, 0, повний 0. Навіть димаря не використовував це. Ну, взагалі, дивіться, вони сидять собі, навіть не вилітають. Або карніка, або карпатка, я думаю. Так, зараз ми тут як зворушимо. Та так прополісують, що не цей. Не можна дістати, господи. Ось такі, бачите, ця роїловочка вже вона, її була одного року куниця пошматувала. Ну і засів, тут нема мови, засів гарний, це вже тут все повиходив. Зараз ми його розширимо до 8 рамок, оцю таку маленьку. Ох, йохани, а там що робиться, боже, боже. Вибачайте, звичайно, друзі. Вибачайте, прошу <laughs> за емоції, але не часто такі рої попадаються. Зараз мушу ще відкрутити два саморізи, гляньте, який там засів. Так, друзі, дякую Богу, що тут немає засіва в цих язиках, а тільки один мед. Зараз піду по миску, тут мед і пилок. Засіва немає, і ще тут на крайній рамці ось такий засів. Це вони таке відбудували язичисько. Ось з цієї сторони теж гляньте, який, друзі, засів шикарний. Я думаю, таку роїська такого піймати, це дуже приємно.
Так, ну ладно, зараз ми. Я, дивіться, друзі, нажму на паузу, зараз їх виставлю на місце, перебіжу, візьму миску, щоб з цього язика, чи, можливо, якось так прикрию, а вони собі його перенесуть в це. Ну, зараз щось придумаємо. Все, друзі, переселили ми їх більш-менш спокійно, додали ще їм дві сушки. Це я положив так зверху, хай собі перетягнуть цей мед, тут мед є, трошки, бачите, сміття попало, але нічого. Що вони не перенесуть, коли вже будемо ставити магазин, а через день-два, я думаю, можна ставити магазин, на липу ще, може, липи принесуть, то тоді вже це все приберемо. Зараз я їм ложу сітку для збору прополіса, поки тимчасово так наверх. І, звичайно, там клейоночку, да і все, і піддашка. Піддашника якогось там покладемо. І все, хай собі поки обвикаються, друзі, на новому місці. Минулого року я теж піймав в тому самому, можна сказати, місці матку, до речі, з червоною міткою, а це вже попалося з зеленою. Дуже приємно, я думаю, що рій, ну, по силі такий приємний, такі рої піймати це приємно будь-кому. Так як я вам казав, ще тих два великих я ще не переселяв. Ось там один стоїть і ось там один стоїть. Ну, загалом є що переселять. Добре, друзі, буду зараз йти. Певно, зараз ще одну хочу, один відводок переселити і буду йти кропити помідори і капусту, бо дружина відкрутить голову. Так, друзі, все, того роя переселили. Завтра планую переселяти ось там один восьмирамочний і другий шестирамочний. Теж там дуже великий, вони ще, бачите, зав'язані, не відкриті. Кожен день буду переселяти по одному. Тож підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, ставте вподобайки. Всього вам самого найкращого, всім успіхів, миру та добра.